Почну з огляду комплекту, що достався мені. Ось такий пристрій. Єдине маркування — це ось ці 12 вольт. Інтерфейс 3.0. На жаль, шнурок мені ще не дістався. Обіцяли продавці надіслати пізніше блок живлення на 12 вольт. І вже перші є проблеми. Ось цей штекер занадто короткий, і він дуже погано тримається в гнізді. Знайшов ось такий подовжувач. Це від ноутбуків. Є набори такі. Він сюди дуже добре стає. Ось видно, наскільки він длинніший. Буде все ось так збиратися. Раз, два. Ну, поки що так, а там буде видно, чи тут підпиляю, чи тут підріжу. Так, зараз ставимо вподобайку, підписуємося. А я буду знімати відео, наскільки він ефективно працює. Мишка і клавіатура з підсвіткою. Навантаження на USB-порт 0,25 А. Блочок увімкнуто. Можна окремо вмикати або вимикати порти. Мишка світиться, клавіатура світиться. І навантаження на порт. Його зовсім немає.